Росіяни 7 разів обстріляли Запорізьку область кабами минулої доби, били по Рівнопіллю, Степногірську, Лук'янівському та Оріхову. На щастя, минулося без поранених та загиблих.
Загалом армія РФ обстріляла 13 міст та сіл Запорізької області, завдали 367 ударів. Надійшло 6 повідомлень про пошкодження житла, гаражів та автомобілів.
Ворог 8 разів атакував позиції Збройних сил на Оріхівському напрямку, на Гуляйпільському 12 разів намагався штурмувати. Усі спроби безуспішні.
На Гуляйпільському напрямку ворог штурмував в районах населених пунктів Зелений Гай, Веселе, Солодке, Злагода та в напрямах Яблукового та Рівнопілля.
Поліцейські евакуювали з Приморського 51-річного чоловіка, з Гуляйполя та Добропілля двох жінок 65 та 73 років. Правоохоронці закликають жителів прифронтових територій не зволікати та виїжджати з небезпечних місць. Якщо вирішили евакуюватися, телефонуйте 102.